Рівненська громада знову у скорботі. На щиті повернувся до рідного міста військовослужбовець Геннадій Кривко. п'ятдесятичотирирічний солдат загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Рідні та друзі, знайомі родини та сусіди прийшли на Майдан Незалежності, щоб віддати шану захиснику.
Цілий рік він бився на рідній землі, в українському Донбасі, ні в якому не росіянському, ні в якій там республіці, а незмінній складовій української землі.
Геннадій Кривко народився та виріс у Рівному, освіту здобув у Здолбунівському вищому професійному училищі залізничного транспорту. Чоловіка мобілізували до війська на початку минулого року. За період, проведений на передовій, Геннадій неодноразово брав участь у складних військових операціях, за що був нагороджений вищим командуванням.
Отримав повістку про виклик в військкомат у двадцять третьому році. Пішов захищати нашу країну. Отримав залізний хрест спочатку, потім золотий хрест від головнокомандуючого і загинув в Донецькому напрямку під час бойового зіткнення.
Найбільше на повернення Геннадія чекали рідні – матір, дружина, двоє дітей та онука. Теплі спогади про чоловіка залишилися у його друзів та знайомих, які прийшли на Майдан з квітами.
Маму я його знала. І він хороший син був. Лишив. Дочку вона похоронила десять років назад, а це вже і сина.
Тіло Геннадія Кривка спочиватиме на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.